Всім привіт! Сьогодні ми в ЖК Sofia Residence.
Чудовий ЖК, як себе позиціонують бізнес-класу, де вартість за метр квадратний становить тисячу доларів. Розташований на околицях Києва, розвинена інфраструктура, школи, садочки, дитячі майданчики, аптеки, магазини, салони краси. Ну прямо все для комфортного життя.
Насправді ЖК розташований на окружній дорозі, не так і околиця, і враховуючи те, що скоро Київ, напевно, дійде до Фастова.
Локація то ок, але насправді в період заторів виїхати і заїхати сюди дуже проблемно.
Окружна дорога перегружена, і сюди до самого ЖК підводить тільки одна вулиця нормального трафіку. Решта – це вулички через частний сектор.
Якщо взагалі дивитися на фасади самих будинків, то насправді дуже приємні коричневі молочні тони, відносно невисока забудова. От прямо дивишся і хочеться купити тут квартиру. Мені особисто.
Ну, на перший погляд, так, візуально все навіть дуже гарно. Тут трошки є і класики, і якогось маленького такого жульства, я би сказав. То, що хоч, якщо ти багатий, то ти обов'язково маєш бути в класиці. Але за рахунок того, що тут квадрат адекватно вартує, це навіть дуже приємно сприймається.
До речі, навіть корзини в класний колір пофарбували для кондиціонерів.
А саме важливе, що вони є. Як правило, на багатьох ЖК саме більше, одне із, одним з найбільших проблем є це кондиціонери, коли всі дренажі на вулицю. Тут теж це є, хоча, хоча забудовник просить, щоб ви скидали свою водичку від кондьорів у дренажі на території житлового комплексу. Електрика, своє опалення, свій газ. Тобто тут навіть забудовник не проти, якщо ви зробите водяні теплі підлоги. Обожнюю невисокі забудови. Це комфортно, в першу чергу, без хмарочосів. Ви відчуваєте себе приземленим до землі, правда? Завжди наш час ближче до землі безпечніше.
Особливо в наш час.
Тут технологія змішана, монолітно-каркасна з цегляною несучою конструкцією, навіть не знаю, як це пояснити. Насправді є ділянки, які тут монолітні, а є ділянки, які виконують несучу функцію з білої силікатної цегли.
Враховуючи технологію будівництва, наскільки взагалі зручно при покупці квартири всередині виконати якесь, звичайно, технічно дозволене, мінімальне перепланування для себе?
Це досить важко, тому що забудовник пропонує квартири, розділені несучими стінами. Є технології, які дозволяють їх укріпити, це так зване гільзування з металу, але це насправді колхоз. Якщо забудовник дає вам відповідні отвори, проходи дверні, треба ними користуватися, і ви їх не зможете нікуди змістити. Тут є ще одна проблема. Фасад виглядає дуже супер, так? Він типу об'ємний, тобто він не плоский.
Ну, да, дійсно, дуже класно візуально.
Так, але насправді у плануванні це мінуси. Ви отримуєте дуже багато незрозумілих кутів. Тобто меблі ви не розташовуєте, бо мінімум будованих меблів буде. Однією з проблем тут є, це є балконна зона, на якій розміщені комунікації газові, тобто є лічильник і газовий котел. І насправді вони дають коморку таку з бетону, ну, з не монолітну, а з несучої конструкції цегляної.
якби, коморку там на пів метра квадратних, яку ви нікуди не дінете. І, відповідно, оцю арочку над е, тим, як заходите в балкон з квартири, теж ви ніяк не обіграєте. Тут є нюанси, треба планувати. Але знову ж таки, грамотне планування може все виправити.
А яка тут висота стель взагалі?
Як для бізнесу два і вісім трошки на мене мало. два і вісім висота достатньо, але враховуючи ваші опуски стель, два і сім чистими ви отримаєте.
Ну що, може, зайдемо в під'їзд, поглянемо, яке оздоблення пропонує забудовник?
Так, бізнес-клас все-таки, треба подивитися.
Так, ну як для Ж К бізнес-класу тут е, трошки скромно. На стінах у нас панелі. Це плитка, Андрій, чи це якісь панелі?
Це звичайна плитка.
Звичайна плитка. На стінах з цього боку у нас декоративна штукатурка, сходи оздоблені також плиткою, звичайна ліфтова площадка, е, консьєржів немає.
Дешева звичайна плитка. На Ж К є охорона, територія повністю обгороджена і пропускна система є на К П. Але доступ в під'їзди буде тільки після того, коли будинок заселений буде. Буде просто магнітик. Як для бізнес-класу трошки скромнувато.
Хотілося б трошки більше краси та затишку.
Тут наразі не заселений ще під'їзд, тому можна їздити, возити матеріали. Але насправді, коли буде повна загрузка, ліфт тільки один. І якщо він поламається, все будете ростити руцями. Це ікс два три на підйомах. Ліфт досить маленький, профіль великий, не влізе. Тобто вже ви обмежені якимось чином.
А зараз ми вам покажемо, яку квартиру ви отримаєте від забудовника.